Першу персональну виставку картин під назвою «Що лежить на серці Мамаї і не тільки» відкрила художниця Наталія Грицай. Майстриня представила глядачам свій живопис олійними фарбами. Своїми роботами жінка намагається розповісти людям про реалії сьогодення та душевні переживання.
Тут у мене представлено 23, які десь були на інших виставках. От мені хотілося, щоб це були всі, ну, якби не те, що нові, але такі, які от офіційно ніде не виставлялися. І це має бути так цікаво для глядачів, цікаво для колег.
Поділилися своїми враженнями про картини і колеги Наталії Грицай.
Мені дуже приємно, що вона малювала, малювала, стільки багато якісного намалювала. Дуже цікаві роботи, мені захоплені від цього всього. Хочеться сказати їй творчої великої наснаги, креативності, і щоб ці виставки були ще, і щоб багато-багато було в неї здобутків творчих.
Родичі пані Наталії завжди її підтримують у всіх починаннях та розповідають, що свого творчого потенціалу жінка соромиться, але все-таки наважилась на публічний виступ перед прихильниками та зрештою організувала свою виставку.
Я тітка, це моя племінниця. Я тільки можу сказати, що в роду у нас багато талановитих людей, і вона як послідовник, в неї дуже талановиті батьки. І вона не тільки пише, малює, а вона пише взагалі прекрасну літературу, але вона якось ще стидається це випускати.
Її роботи вражають, зважаючи на те, як зазначає сама художниця, художньої освіти вона не має.
Це не професійна моя діяльність, це якби таке от хобі в хорошому розумінні слова, але це те, коли людина не професійно займається чимось, вона може робити те, що їй подобається. От тільки те, що їй подобається. От мені подобається це робити, мені подобається малювати, мені подобається приходити щочетверга сюди, от на нашу спільноту, подобається спілкуватися з іншими, дивитися, що роблять вони, робити самі. І оці результати цієї роботи вже за 5-6 років набралося так, що вже захотілося їх показати.
Виставка картин Наталії Грицай діятиме до 10 листопада у галереї європейського живопису «Євроарт». Тож всі охочі можуть відвідати картинну галерею та познайомитися із творчістю талановитої художниці. Адже, до слова, жінка також організовує гуртки, де навчає художньої діяльності всіх, хто прагне займатися творчістю. Сніжана Твардовська, Микола Мельничук, телеканал ITV, Media Group.